Всім привіт, всім гарного дня. Ось, бачите, моє листя. Ну, засохло. О, зараз я його складу. Ну, а це дві раді ми ще натяли. Зараз їх розстелю теж те зберу туди. Ось листя підкидаю гарно. І тоді по соломі розкидаємо це остальне листя, щоб воно сохло знову. А там, якщо Бог дасть ще життя, здоров'я, то ще візьмемо, натнемо і розкидаємо. У нас ось така погода гарна, сонечко світить. Зранку дощ падав, і Наталя гуси пасе. Ось, та є то такі справи.
А роблять варення з дикої полуниці.
Да, дуже смачне.
Вся рука була червона, коли вирізала.
То добре, треба було рвати. Відерце бери з собою, як пасеш. І тоді будемо варити. А то ви, бідні, будете того року голодні. <laughs> Відчини, відчини, Іван. Ось так.
Бідняшка, правда?
Га?
Бідняшка, правда?
Ну, там одна пані мені написала, ось така пора, огірків нема. О, нічого, ні салатів, ні компотів не крути, нічого. Що ті діти будуть зимою їсти? Тільки одні квашені огірки, більше нічого не вміє готувати. <laughs> Будемо чай варити з листя. О! <laughs> Та й ото таке діло. Ладненько, зараз я підберу листя. Ось. І тоді покажу, скільки його вийшло вже підбирано на купку. Ось так. Всі збирала я по соломі. Я дуже не відбирувала. Ось так туди. Заложила майже. Ну, якщо те листя досохне, то буде один прольот заложений. Ну і так поволі-поволі будемо сушити. Бачите, яке зелене, сухеньке, гарне листя. Під шифером гарно сохне. Зараз я, зараз я його розстелю, ще те листя, і тоді покажу, скільки вийшло. Так, чи з плодових можна дерев брати? Любе листя можна робити гілячки, тільки, якщо ваші кози їдять. У мене мої березу не дуже їдять, я не беру берези. Десь там трошки. Ось. Можна сливу, можна абрикос, можна аличу, можна яблуню, грушу, клен, граб, липа, береза. Ну, любі, любі гіляки, які у вас є, з чого є можливість натяти, з того тнете і заготовляєте. Так, Іванку! Іванку!
О, отропило!
Ну наш ти гусят на подвір'я загнав?
То не я, вони самі зайшли.
Вигнав на дорогу бігом.
Куда ти побігло?
Тебе вже півень хотів збити.
О. Ось такі діла. Так що, з чого маєте, з того заготовляєте, нема різниці, чи то береза, чи то граб, чи то клен, чи липа, чи акація. Ну, бажано, щоб таке, що кози люблять їсти. Ось такі справи. Ладненько. Я розстелю, тоді покажу. Ось так. Стільки ми розстелили. Все досить, досить грубо, добре, щоб більше не тіла, бо було б загрубо. Ось розстеляно. Ось такі діла, поки ще чоловік є вдома, то я ще раз на, нарубав на стікли гілячок. Ну, а там далі вже будемо самі заготовляти, ще віників треба заготовити трохи тих віничків нашим козам. От в мене навіть дуб є. Бачите? О. І не треба мене брати на слабо, не візьмете, не вийде. Я для тих панів, що питають,
Я не граю.
що ти,
Ось що серйозно.
що там нема в мене чоловіка, чи що, це вже мої проблеми, це не ваші проблеми, повірте, я вашого чоловіка на прокат не беру. Так що, уви, вибачте, пробачте, тіштеся своїм, а я буду своїм. Ось такі діла.
Дай повезло.
Ось. Ой, та й такі то справоньки у нас. Ладненько. Буду я злізати з горища свого. Така у нас природа з висоти. Ох, класно, гарно. Гусенята ходять. Іван сачкує. Зараз мені драбину потримай. <laughs> І я злізу донизу. Ще треба було б ту алечу трохи підрубати. От я того не подумала.
Я вибираю від тебе саме гірше, поняв?
Так. Треба, напевно, ту алечу ще зараз підрубати. Га, дітиська? Будете зараз алечу теребити, га?
Кого ти робити?
Алечу.
Але чому?
Угу. Он ту, що на хлів полягала. Треба було пооб...
Он то ловив мою очі.
пообсікати. Ну ладно, зараз я по по подивимося, чоловіком побалакаю. Чи зараз, чи осени. Та й таке то. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всього всім найкращого. А я злізаю на низ. Па-па. Так, так, так. Обчихрали ми ще алечу. Ось такими ягодами. Зараз все я винесу на гору, бачите? О. І буде сохнути. Насипалося алечі багато. Ось там ми з хліва зверху зняли всі геляки, що лежали на шифері.
Плечах протягнув.
Ось там ще купа гелячок натятих лежить.
Попробуй. Я зроблю такий поп.
Зараз все повиношу на гору і хай сохне собі алеча. А зимою козульки, мазульки мої смачно поїдять. Давай до теребулі, Наталя.
Ось, ось такі діла. Так що питали, чи можна аличу з ягодами брати.
Кажу таке.
Бо обривали все. Бо каже, тяжко дуже обривати. От бачите як. Кози зимою обірвуть. Щось облетить. Я одного року теж так з ягодами положила, так вони файно повисихали всі. І ніц їм абсолютно не вреділо. Ось таке то.
Вони будуть сипатися на землю, кози будуть ходити і плюватися.
О, так щось такі то діла. Ладненько. Що, ми вже дотяли і будемо йти до хати, одихати. Всім гарного вечора тепер і всього найкращого. Всім па-па.